TechMagic Ярослава Писька, який хоче відповідати своїми небезпечними епізодами. Про все по ходу будемо дізнаватися зараз моменту Костянтина Вовкодава. Сумарно у Нептуна 21 point. Команду Нептун той же ж Макс Ткаченко. Удар Бабія лівою ногою. Вовкодав з-під суперника. Отак не Костянтин Вовкодав виводить команду Нептун на більшість поєдинків. Передача на Богдана Бартківа, той завдає удару, до речі, двічі всій красі. Трубич взяв на себе ініціативу. Бабій. Його удар з носка. Рикошет стійко. Бабій. Вертикальний пас. Удар від Олега. Ось тут Федак. Вихідний навіть Павло Федак. Чи переграє суперника? Вистріл стійко. Бабій відкривається. Пробив Трубич, однак можна буде виконати якісний пас. Не все так поки просто. Юрій Лагола. Праворуч на Бартківа, той б'є Логинський! Вовкодава передача, Федак не забиває з доволі вигідної позиції. Ну, мав вирішувати долю цього епізоду Павло. Трубич. Знову на віражі. Поліз на одного суперника. Пробив Бабій у ближній кут. Трубич виконує передачу в дотик. Бабій не повірив у такий розвиток продовження комбінації. Переведення на лівий фланг. Савчук. Хороша зупинка, пробив з носка. Виконай же ж передачу на Олега Бабія. Пресингує Савчук суперника, однак Ростислав Балагорак обіграв. Повертаємось з великим задоволенням до Пресингує суперника Федак, обіграв Трубича, виходить на зручну позицію. Федак, удар лівою ногою, ще одна спроба. Передача, Бартків, гол! Забиває 1-0, TechMagic повів рахунку. Третій м'яч Богдана Бартківа у ворота команди Нептун проти. А може Синюк? З рахунком 2-2 завершився поєдинок між цими командами у першому колі з середину. Чудова робота Павла Федака, діє без порушення правил, атака 3 в 1. Федак. Федак. Бартків. Бартків з носка повз ворота. Ну все. Скаути повинні розуміти, що поразка від Smart Rockstars може дуже дорого їм. Відкривається 20-й номер, однак Трубич на перехопленні. Юрій Трубич. Може скористатися помилкою в діях суперника. Пробив. Минулого тижня 3-1 у зустрічі проти Scout Gaming Group. Бабій, удар! Не забиває Лиси. Відліку. Не те, щоб збережені прописки, а мотивації. Удар по воротах! Який м'яч головою! Фантастика! У стилі Робіна Ван Персі зараз забиває. Але і на останнє я би залишило, ну і що такі голи надалі забиватиме Фустяк, можна і раз в сезон з'являтися. Є бодай одного разу. Бабій. Синюк помиляється, Федак може забити свій 13-й гол у цьому чемпіонаті. Федак! Одноосібний лідер у гонці бомбардирів Павло Федак. Браво! Передає великий привіт своїй коханій, яка постійно.
Нагадаю, зі скаутами рахунок на табло був 3-1. Хороша реакція на Юрія Трубича. Федак випереджає Трубича у гонці бомбардирів із команди першої IT-ліги. Приєднувався до Аванги, вже грав кілька сезонів тому назад Шиянов, який у інших командах виглядав доволі. Ліворуч Бабій. Передача у вільний коридор можна. Федак вдало зіграв у попередньому епізоді. Кондур. Федак. Федак вирішує. Федак, його удар. Бабій. Але Мосенюка. Помилка. Федак. Пусті ворота оформлює Павло Дубль. Це для нього 14-й гол у цьому чемпіонаті. Браво, Павло Федак. Всі почали ось дуже активно розповідати один одному, як хто повинен зустрічати. Федак. Федак. Федак пробиває. Лисий над воротами зупини. Скаутам доведеться добряче попітніти. Хто стоятиме у воротах, немає Лаврика, але зараз забиває гол престижу Костянтин Вовкодав. У нас 4-1 на 39-ту хвилину зустрічі. Ну, власне, якщо брати до уваги можливості у трьох команд здобути максимальну кількість очок. Федак забиває втретє. Браво! Хет-трик у виконанні Павла, і це його 15-й гол у чемпіонаті. Ну, як би там не було, сумніваюся. TechMagic. Завдають останнього удару і м'яч в сітці! Що ж вони витворяють, Юрій Лагола? Тенісний рахунок сьогодні у цьому протистоянні. Прописки. Попереду Едвантіс, який зіграє проти досить мотивованих Scout Gaming Group.